Вітаю на каналі Кубастік. Це Ігор, професійний швидкубер. Як ви бачите, збирає кубік Рубіка він дуже швидко. Також він майстер в інших головоломках. Навіть кілька разів встановлював національний рекорд України. Ігор спеціалізується на кубіках складної форми та великого розміру. Але сьогодні ми підготували для нього неймовірний челендж і подивимося, чи зможе він з ним впоратись. Почнемо з простого. Ця головоломка називається Master Morphix. Має форму пірамідки, а по суті це кубік Рубіка три на три, тільки іншої форми. Складати такий в кілька разів важче, ніж будь-яку іншу головоломку. Майстер Морфікси, як і кубіки Рубіка, бувають різних розмірів, як, наприклад, ось цей трошки більший чотири на чотири. А що ти, Ігор, скажеш про цього монстра? Майстер Морфікс сім на сім. Це і є твоє завдання на сьогодні. Я знаю, що це буде непросто, бо ви тільки подивіться на його розміри. Цілих сім шарів елементів. Елементи, в свою чергу, мають різну форму та різний розмір, що дуже заплутує, повірте мені. Особливо, коли його розібрати. Почавши скрамблити, ви побачите, як з кожним рухом ця головоломка стає все складнішою і страшнішою. Елементи міняються місцями, і це перетворюється на повноцінний хаос. Ну що ж, ось тобі виклик, Ігоре. Чи зможеш ти скласти цю головоломку? І найголовніше питання – як швидко ти зможеш це зробити? Поки Ігор готується, можете підтримати його в коментарях. А також в мене є ще одне важливе до вас прохання. Прямо зараз напишіть в коментарях, як ви гадаєте, за скільки часу буде зібрана ця головоломка. Нагадую вам, що Ігор професіонал, складає кубики дуже швидко, але з цим пазлом він зустрічається вперше. Що ж, написали? Ну тоді почнімо. Ігорю, удачі!
Фух, ну що, почнемо? Перший центр у нас буде синьо-зелений. Поїхали. Добре, з першим центром ми вже впорались. Далі будемо до протилежного збирати. Це жовто-червоний. Кожен елемент шукати неймовірно складно. Кожен елемент має свою форму, і це дуже додає складності. Як до пошуку, так і щоб просто покрутити його.
Чесно кажучи, я ніколи не збирав цю головоломку, бо я просто боявся наблизитись до неї, настільки стрьомно вона виглядає. Я точно знаю, що щоб мені зібрати цю головоломку, знадобилася б не одна доба.
Ох, не помітив, як розбився синьо-зелений. Потрібно цю полосочку дозбирати і ще не розбити те, що ми вже зібрали з жовто-червоного. Так, ніби виходить. І є. Повернули те, що розібрали. Небезпечні моменти вже поїхали. Декілька рухів. Другий центр вже готовий. Далі продовжимо з жовто-блакитного. Ось тут.
Маючи певний досвід в розв'язанні головоломок, розумію, наскільки зараз важко Ігорю. Тому поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви хочете бачити більше подібного контенту.
Ще декілька рухів і буде готовий вже третій центр. Крутити такий кубик дуже боляче. І потрібно кожен раз перевіряти, чи не розібрали інші елементи. Третій центр готовий. чотирнадцять хвилин пройшло. Далі буде червоно-синій. Останні рухи четвертого центру. Збирати стає все важче. Кожен рух стає більш відповідальним і... О, чотири центри готово. Вже, якщо поставити ось так, вже вимальовується така пірамідна форма. Залишилось останні два центри. Найскладнішим буде зібрати останній центр, бо там залишиться багато елементів, які знаходяться не на своїх місцях, бо кожен елемент має свою форму. Наступний збиратимемо зелено-червоний.
Для того, щоб розв'язувати подібні пазли, необхідно тренувати свій мозок. І ідеальний спосіб це зробити – це вирішити кілька головоломок з магазину КУБАСТіК три D. Нагадую, що це мій особистий інстаграм-магазин головоломок, де я друкую пазли на три де принтері і даю змогу вирішити їх вам. Тепер ви можете особисто розв'язати кілька найулюбленіших головоломок з моїх відеороликів. Переходь за посиланням в описі в інстаграм-профіль КУБАСТіК три D. Там ти зможеш ознайомитися з головоломками, подивитися, які є в наявності, і замовити їх для себе. Для того, щоб замовити, просто напиши в Директ.
Все, ми зібрали п'ять центрів. Це Сумно казати, але це було найпростіше. <laughs> Залишився найскладніший, мабуть, етап – це останній центр. Я навіть не уявляю, скільки може зайняти часу останній центр, <laughs> бо прийдеться використовувати дуже специфічні формули для кожного з елементів. Я спробую, і моя ціль буде зібрати менше години. <laughs>
Ігор припускає, що зможе впоратися з цим монстром за годину. Що ж, коли я розв'язую складні головоломки, я теж ставлю собі певний часовий ліміт. Але не завжди це справджується. Що ж, подивимось, чи зможеш ти, Ігор. Ну, в будь-якому разі тримаємо за тебе кулачки.
Пройшло півгодини, я навіть не зібрав і половини того, що мені потрібно. Ух, останній центр прям надзвичайно важкий. Продовжимо. В нас вже вдалося зібрати маленький три на три на останньому центрі, і ми зберегли усі інші. Залишилось досить не так багато елементів, і, сподіваюсь, нічого не розіб'ється за наступні декілька десятків хвилин.
Я навіть не знаю, що спливає швидше – час чи невирішені елементи на цьому пазлі. Але подивіться, пройшло вже чимало хвилин і вже зовсім скоро головоломка буде зібрана. А головна інтрига зберігається. Ігорю, давай, вперед!
Фух. Залишилось всього декілька елементів. Всього два елементи поміняти своїми місцями, і усі центра будуть готові. Фух, усі центра готові. Ось, в нас вже вимальовується трикутник, такий невеличкий на цьому кубику. І можна приступати буде до ребер. Залишилось найскладніше, кожен хід буде дуже відповідальним і можна збитися дуже легко зараз. Фух, продовжимо.
Я не знаю, який світовий рекорд з цієї головоломки, але це виглядає досить швидко. Ігор наближається вже до закінчення, і прямо зараз самий слушний момент, щоб поставити лайк під цим відео.
На таймері вже п'ятдесят дві хвилини. Я не впевнений, що впораюсь вже менше ніж одну годину, але будемо зараз прикладати усі зусилля, щоб все ж таки зібрати якомога швидше.
Ігор, давай, вперед, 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 давай, саб годину, саб годину, саб годину, давай! У-у-у! Вперед!
Залишилось всього одне ребро. Будемо робити паритет. Це надзвичайно буде складно на такому кубику. Головне буде не збитися.
Ах, це жах. Сталося, мабуть, найгірше, що могло. Я збився в паритеті, і якщо я поставлю звичайним чином а, оці елементи заміню, то в нас буде дуже довга ситуація, яку мені виправляти, мабуть, десь півгодини. А, <laughs> це жах. Якби не це, я би точно вклався б в годину, і це було б надзвичайно швидко. Але ми не здаємося і продовжуємо. Що? Спрацювало. <laughs> Зібрав центра. <laughs> Це було дуже несподівано. Я зробив декілька випадкових рухів, щоб, може, пощастить і воно збереться, якась певна частина центрів. І воно пощастило, і зараз залишиться буквально декілька хвилин, може хвилин п'ять, і все буде зібрано. Невже вийшло зібрати усі ребра? Да, <laughs> залишився звичайний Мастер Морфікс. І все. Да, залишився тільки етап три на три. Зараз повиставляємо ребра і почнемо найвідповідальніший момент цієї збірки, цього відео. Дивіться вже, як багато зібрано. Вже зібраний еф те ел. Залишився тільки, тільки останній слой. Залишились тільки кути. Вже на фінішній прямій. І все. І це буде кінець збірки, яка тривала понад годину. Так, так. І перевіряємо. У все! Ура! Одна година, сім хвилин і вісімнадцять секунд. Ура! Ху! А, це було важко. А, навіть з тим, що ми збилися на паритеті, у нас розібралися центра. Було надзвичайно важко крутити цей кубик, але ми зібрали і... Ура! Це була, мабуть, одна з перших моїх спроб, в принципі, збирати схожі головоломки. Я до цього тільки збирав звичайний три на три Мастер Морфікс, і він для мене теж був надзвичайно важким. Фу! Ура!
Ну що ж, Ігоре, вітаю, ти склав найскладнішу головоломку, яку я, мабуть, міг тобі приготувати. Я не знаю, який світовий рекорд з розв'язання майстер Морфіксу сім на сім, але сподіваюся, що своїм результатом ти задоволений. Ну а вам, друзі, дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобався формат даного відео, і тепер ми будемо кидати виклики Ігорю частіше. Навіть не знаю, яку ще головоломку йому запропонувати.